Де клієнти твої отримали реальну трансформацію? Я тобі таке питання задам і нашим глядачам. Де ваші клієнти отримали реальну трансформацію?
Слухай, тут на грані з конфіденційністю питання, та?
NDA. Да-да. Ну ти якби ти це переживав? Ти це бачив в очах клієнта?
Я переживаю професійне вдоволення, знаєш, коли я спостерігаю за ними, чую їхніми устами, як вони то бачать, так? Різні люди на різних рівнях, знаєш. Я радий, що я, скорше так скажу тобі, що я якраз на цей вплив і дивлюсь в першу чергу, та? Чи можу я тут, в цій системі, зробити вплив? Так, безумовно, це буде робота з першою особою для початку, ну, і протягом всього проекту. Та й заходиш і робиш, ну слухай. <laughs> Тобто тут, знаєш, сказати, що це вплив там, да, в одній компанії вдається впливати не лише на саму компанію, але й на ринок, якому вони оперують, та, бо вони такі ринкотворці певною мірою. Та. Це прикольно, але, кажу, бізнесові речі, там, скільки грошей вони заробляють, чи яку долю ринку вони отримують, мене не так важить, як то, які перетворення проживають люди там в моєму полі.
Так, а